Ой, дивимося з вами, питання таке в мене, попрохали подивитись, чи будуть долітати каби до міста Дніпро до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Чи будуть долітати каби до міста Дніпро, іменно до міста. Не нашу, до нашої області, бо вони і так долітають уже. А прямо до міста Дніпро. Чи загрожує місту Дніпро каби? Ні, любі мої, до кінця року нам це не загрожує. Не треба паніки, вони далеко. За межами нашого міста стражда тільки область. Ой, дивимося з вами, питання таке в мене, попрохали подивитись, чи будуть долітати каби до міста Дніпро до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Чи будуть долітати каби до міста Дніпро, іменно до міста. Не нашу, до нашої області, бо вони і так долітають уже. А прямо до міста Дніпро. Чи загрожує місту Дніпро каби? Ні, любі мої, до кінця року нам це не загрожує. Не треба паніки, вони далеко. За межами нашого міста стражда тільки область.